Близько 100 вишитих картин можна побачити на виставці в етнопарку “Агроленд” у Великому Ходачкові неподалік Тернополя. На них зображені тварини, птахи, квіткові композиції та релігійна тематика.
Особливим видом декоративного мистецтва є вишиті картини. В середині ХХ століття якраз появилася така мода на вишиті картини. Тобто жінки, вони хотіли прикрашати своє житло, ось, і вони вишивали картини із різними сюжетами, де зображали квіти, тварини, птахи, а також де можна було побачити і портрети людей. Ще також вишивали сюжети, де зображали різні сакральні символи, тобто це чаша на Біблії, хрести.
Картини зібрані і передані з різних областей України – Львівщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини, а також від жителів Великого Ходачкова. Картини вишиті в різних техніках.
Картини виконані в техніці хрестик, техніка гобаня або ж набивна техніка, техніка гладь і тамбурний шов.
Крім того, є дві картини, виготовлені в дуже цікавій техніці бузку.
Дуже цікаво робиться така петля об'ємна, вона дуже цікаво виглядає. Ось вона і створює оцей ефект квітів букету буску.
Вишитим картинам приблизно 60-30 років. У музеї є декілька робіт під назвою «Оленка з Олени». Давніше це був дуже популярний сюжет. Є багато картин з голубами. Як розповіла етнологиня, такі сюжети переважно вишивали з нагоди весілля.
Вишиті картини, вони органічно вписувалися в інтер'єр української хати разом з вишитими рушниками, вишитими подушками, підзорниками, а також портьєрами. Ось тут ми можемо побачити, є дуже цікаві зразки.
Нагадаємо, етнопарк «Агроленд» працює щодня з 10 до 20 години. Квитки у касах, які відкриті з 10 до 19:15.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.